Стоять. Це означає, коли спочатку включив, а потім виставляєш камеру, і воно так рухається. При монтажі потім це все вирізати дуже прикольно. Цього разу йде в прямому ефірі. Вчора відео не записував. Не записував. Вчора мав вихідний. Коротше, розслабився так, що навіть відео не записав, вже згадав пізно. Коротше, вже було пізно. Сьогодні знову, думаю, запишу, запишу, і вже 9 година доходить, за 6, і я ще не записав. Думаю, ще то зроблю, та й запишу ще то, та й запишу, і так, і, коротше, поняв, що не треба чекати, коли щось не завершу, треба записувати, як є. Інакше знову пропущу. То. Я ще таке, треба там побритися, постригтися, вже майже нема що стригти. Так, що з цим салатом робити? Він чи їстівний, чи вже все? <coughs> Вже все. Треба кидати. Сьогодні четвер. Мусор виносять, вивозять. Що треба? Згадую, який мусор, чи чорний, чи синій сьогодні. Не можу згадати. Треба піти подивитися, звичайний мусор білий винести і подивитися, який там мусор. Мусорка яка. Так. Зараз винесемо мусор разом. Подивитися, як у мене виглядає. Так, що я закрив? Сьогодні щось мало говорю, так? А треба то чітко. Так, ну зав'язуйся. Все. Мусор зав'язав. Треба куртку одягнутися, бо дуже холодно. Так, то Оксана. Що? Йдемо дивитися, який мусор.
Темно. О, мене видно на фоні. Ага. Літачок полетів. Так, garbage only, значить, чорний. Отак. Нічого. Та ще має щось навіть поміститися сюди. Там такі два ящичка стоять. О, гарне небо, слухайте, я не знаю, чи видно. Бомба просто. І тепло стало так, я думав, що холодніше. То вже стало тепліше набагато. То так було, виходиш, зразу бррр, до тісочок. Зараз вже тепленько. Чи зими холодні в Канаді? Так казали, що холодні, ну тут, де ми, погода така, як в Україні. Ну, правда, сніг є зимою. Бо в Україні снігу вже багато років не бачив. Може, зараз щось змінилося, але так розумієш, поки що ні. Чогось там. Йдемо по чорний тепер. Так, чорного у нас багато цього разу. Ну. Так, покажу те, що не треба показувати, це наша комора. <clears throat> Тут склад всього. І мусору. Мусору в тому числі. Оце такий мусор, що не смердить, там пластмаса таке щось. Це я не знаю, чорний, але це по суті теж пластмаса, але така, що на пластмасу не піде, тільки в чорний. Блін, тут ще один чорний, там що? Щось багато чорного мусору. Це речі. Ну точно, я ж з речами робив порядок. Тому багато такого є. Що треба викинути. Це вроді все. Зараз йду нести чорнички, от що треба зв'язати вже. За сьогодні зроблю другий дубль за вчора, але вже пізніше.